Да.
Теперь еще раз давай, подошел. Так, ти коли мене в живіт, я тобі покажу козацьку славу. Слышь, коли? Отак от козаки одним ударом зносили голову. Ще раз.
Ще раз.
Тепер вони працювали на попередження, упередження удару. Тепер рубай мене зверху. Оп! Бачите? Все дуже легко. І він твій. Бачиш? Все. Давай руку. Отак просто це не я такий ловкий, всі козаки такі. Це просто досвід поколінь за багато століть. Ще раз. Добре. Тепер пішов мене рубати зверху. О! Так же само. Я можу його забрати відсіля, покласти. І голову звернути при бажанні. Ну не буду, він справжній добрий козак. Отак от козацькому роду нема переводу. Тримай.